Цікаві факти. Засмагати. Sunbathe. Трубка для підводного плавання. Snorkel. Засмагати. Sunbathe. Трубка для підводного плавання. Snorkel. Снорклінг. Snorkeling. Чи пляж піщаний? Is it a sandy beach? Снорклінг. Snorkeling. Чи пляж піщаний? Is it a sandy beach? Чи безпечний він для дітей? Is it safe for children? Чи можна тут купатися? Can we swim here? Чи безпечний він для дітей? Is it safe for children? Чи можна тут купатися? Can we swim here? Чи безпечно тут купатися? Is it safe to swim here? Чи є тут небезпечна підводна течія? Is there a dangerous undertow? Чи безпечно тут купатися? Is it safe to swim here? Чи є тут небезпечна підводна течія? Is there a dangerous undertow? Коли тут приплив? What time is high tide? Коли тут відплив? What time is low tide? Коли тут приплив? What time is high tide? Коли тут відплив? What time is low tide? Чи сильна тут течія? Is there a strong current? Я збираюся на прогулянку. I'm going for a walk. Чи сильна тут течія? Is there a strong current? Я збираюся на прогулянку. I'm going for a walk. Чи безпечно тут пірнати? Can we dive here without danger? Як мені потрапити на острів? How do I get to the island? Чи безпечно тут пірнати? Can we dive here without danger? Як мені потрапити на острів? How do I get to the island? Чи є тут човен, яким можна дістатися туди? Is there a boat that can take us there? Чи є тут човен, яким можна дістатися туди? Is there a boat that can take us there?